Ви слухаєте подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Олег Савичук. І зараз поговоримо про те, як нардепи хочуть впливати на світову спільноту, щоб та не допускала до участі в Олімпійських іграх росіян та білорусів. А наступного року в Парижі пройдуть Олімпійські ігри, і попри намагання української спільноти не допустити до участі російських та білоруських спортсменів, Міжнародний олімпійський комітет дозволив їм брати участь під нейтральним прапором. Колись ми вже про це говорили з Оксаною в дев'яносто п'ятому епізоді «Ок, і шо». Вона тоді сказала, що в міжнародному спорті крутяться дуже великі російські гроші, і нам проблематично вплинути на цю ситуацію. Кому цікаво, можете знайти і послухати. А зараз нардепи зареєстрували законопроєкт, яким звертаються до лідерів та урядів іноземних держав, і, зокрема, до президента Франції Макрона, із проханням обмежити в'їзд російським та білоруським делегаціям. Олеже, скажи, будь ласка, це рішення може мати якийсь ефект, чи це просто політична заява?
Я б сказав би, що це і політична заява, і те, що може мати ефект, оскільки я вчора прочитав новини, що в Чехії заборонили доступ російських і білоруських спортсменів на свою територію. Але це той випадок, коли Кабмін там або парламент беруть на себе ті речі, які вони робити не мають. Або вони мають змінити державну політику таким чином, щоб вона відповідала також інтересам України, також інтересам міжнародної спільноти. Оскільки треба розуміти, що міжнародні федерації або Міжнародний олімпійський комітет – це не є країни, це не є політики в нашому стандартному розумінні, і, відповідно, тиснути на керівника Олімпійського комітету так само, як тиснули раніше на канцлера Німеччини, не вийде, тому що там спосіб організації влади зовсім інший і інтереси зовсім інші. Там дуже велику роль мають гроші, так як казала Оксана, оскільки і МОК, і міжнародні федерації отримують найбільше впливу за рахунок грошей, а гроші вони отримують, як правило, з трьох джерел. Це є спонсори, які напряму дають їм гроші, так як, наприклад, робив «Газпром» стосовно ФІФА, стосовно УЄФА, просто е, давали купу бабла. Друге – це реклама, яка там на стадіоні або під час трансляції відбувається. І третє – це перегляди, перегляди, які відбуваються безпосередньо, коли, скажімо, особа проходить на стадіон імені Лобановського і дивиться безпосередньо, або коли вони дивляться через інші джерела, телебачення, Ютуб, там інші сервіси. Таким чином вони отримують гроші, і ці гроші дають їм силу. А відповідно вимагати від е, таких федерацій е, Щоб вони робили якісь політичні рішення, особливо ті рішення, які об'єктивно вони робити не будуть і не хочуть, тому що це призведе до зменшення їхніх доходів, а відповідно до зменшення їхнього впливу, це безсенсовно.
До цього моменту ми ще повернемося, як на них тиснути, але саме в цьому конкретному випадку ми ж, в принципі, говоримо про звернення, зокрема, до лідерів держав, з приводу яких можна використовувати тиск не тільки грошима, але якраз оцим такими речами, як гуманізм, як не допущення російських спортсменів, тому що Росія напала на Україну. Тобто, якщо ми звертаємось до Макрона, це не те саме, що ми звертаємося до голови Міжнародного комітету.
Так, безумовно, але при цьому ви лікуєте не ті речі. Замість того, щоб спілкуватися з міжнародною спортивною спільнотою і вимагати від них якоїсь певної зваженої позиції, яку мала б запропонувати саме Україна, ви намагаєтесь отримати це від політиків. І, як на мене, це значно менш дієво, оскільки замість того, знову ж таки, щоб боротися з е, причинами, ви намагаєте яким, намагаєтесь якимось чином, обхідними шляхами взагалі через треті руки боротися з наслідками, що, як на мене, теж неправильно, оскільки той же самий Макрон так само розуміє, що проведення Олімпійських ігор е, і бойкот їх з боку там Росії, там якихось Китаїв, скажімо, інших країн, це є удар саме по престижу Олімпійських ігор, удар по престижу Олімпійських ігор у Парижі, це удар по е, Франції, як такий. Тому в нього теж патова ситуація. З одного боку, він може сто-п'ятсот років гратися у гуманіста і підтримувати Україну, але при цьому в нього є певні свої так само фінансові інтереси. Так само Україна мала б запропонувати якийсь нормальний варіант виходу із ситуації. Україна зараз пропонує так, щоб повністю заборонити участь білоруських, російських спортсменів, які б вони стосунок не мали до Росії, до армії, там тощо, тощо. Просто за рахунок того, що в них є паспорт відповідної країни. І це, ну, частково спрацювало, але на практиці воно не працює, тому що, е, по-перше, гроші, а по-друге, ми можемо собі уявити таку річ, що той же самий керівник Міжнародного олімпійського комітету є просто гуманіст. І він виступає там умовно за права людини, а Олімпійські ігри – це що? Це коли е, війни не відбуваються, війни припиняються конкретно в цей момент, коли всі між собою обертаються, цілуються, там інші речі, можливо, роблять. І, відповідно, е, ну, це, типу, там, дружба, жвачка і так далі, тому подібне. Відповідно, навряд чи, навіть з точки зору гуманізму, керівник МОК буде позбавляти кожного росіянина, кожного білоруса можливості брати участь у Олімпійських іграх, тому що це, ну, дуже деструктивна позиція.
А який тоді міг бути варіант би? Ну, бо оскільки це про гроші, грошима ми тиснути не можемо, гуманізмом ми тиснути не можемо, які можуть бути взагалі тоді наші аргументи?
Ну, по-перше, треба зрозуміти, що це за органи. Як я повторююсь, це не є політики в їхньому стандартному розумінні, і це не є органи державної влади, на які можна тиснути так, як ми тиснемо на всіх інших.
Наприклад, чому керівником Федерації футболу України є Андрій Павелко, який знаходиться в контрах з чинною владою? Тому що там така система, тому що там так його обрали, і тому що це не, ну, це не партії, це не політики, це, ну, громадська організація фактично. Чому на керівні посади в національному нашому українському олімпійському комітеті прийшов Шуфрич? Тому що, знову ж таки, пересічні люди, там був Шуфрич, та був, був Суркіс, було багато інших людей, навіть міністр спорту там взагалі якимось чином опинився.
Там Шуфрич? Я не знала цього.
Тому що така система управління, тому що там мають вплив ті, хто мають гроші. А Шуфрич і Суркіс, наприклад, мають гроші, і вони є керівниками відповідних там федерацій чи мають інший вплив. Ну, Шуфрич, до речі, якщо я не помиляюся, керівник федерації стрільби з лука. І відповідний керівник цієї федерації, він прийшов у Національний олімпійський комітет і мав там певний вплив. Звичайно, його потім звідти поперли, але це ж зовсім інше питання. По-друге, ставити перед собою реалістичні цілі, зважаючи на те, що ну, в Європі, там у світі, ну, інше ставлення все ж таки до росіян, ніж у нас. Якщо у нас там ставлення до росіян однозначне, абсолютно негативне, і ми там кожного росіянина сприймаємо як спонсора війни, ну,
Якби ж то так всі сприймали це.
то в Європі, в цивілізованому світі все ж таки там гуманізм якийсь існує, і вони не асоціюють кожного росіянина потенційно з спонсором війни.
Ти зараз сказав, що в Україні взагалі не існує гуманізму.
Ну, тобто він і не може існувати в тих умовах, в яких у нас зараз, в яких ми зараз перебуваємо. Тому замість того, щоб казати всім росіянам заборонити участь у іграх, маємо йти іншими шляхами. Наприклад, абсолютно реалістичний, але максимально ефективний. Це якщо б Україна сказала, що окей, допускайте росіян, білорусів, але за певних умов нейтральний статус, тобто це відсутність прапора, відсутність гімна, а по-друге, хай вони публічно виступлять проти війни. І все. І насправді, це вже інше питання, це так, як вони будуть між собою вирішувати.
І не вертаються додому.
Але уяви собі, по-перше, хто має сказати з російських спортсменів, що він виступає проти війни?
Вони, вони не наважаться.
І, відповідно, ми таким чином досягнемо тої ж самої мети, яку зараз Україна ставить перед собою, не допустити участь росіян і білорусів.
І відсіються.
По-друге, також слід розуміти, що абсолютна більшість спортсменів – це кадрові військові, як правило, там, поліцейські, військовослужбовці, там, належні до якихось інших е- силових структур. Наприклад, Ярослава Магучих, яка є там чемпіонкою Європи, вона є кадровою військовою. І в Росії так само абсолютна більшість спортсменів – це кадрові військові. І коли ти їм ставиш за умову участі в Олімпіаді, скажіть, що ви проти війни, вони цього робити не будуть.
Тому що, ну, вони не можуть, вони по посаді не можуть.
Це дуже мудро, дуже мудро.
І, ну, це не мудро, це очевидно. І, і про це говорили давно. І, відповідно, е, ну, та наша позиція, позиція нашого ем зе ес, нашого Міністерства спорту, мовляв, ах, ви допускаєте росіян, тоді ми не допустимо українців.
Оце цікавий момент, про який я теж хотіла тебе спитати. По-перше, про це, про цей момент, що ухвалили указ, яким заборонили українським збірним брати участь в турнірах, де будуть спортсмени з Росії та Білорусі. А також те, що Вадим Гутцайт, президент Національного олімпійського комітету та міністр молоді та спорту, погрожує бойкотуванням Олімпіади в Парижі. А кому ми робимо цим гірше?
Ну, тут є дві позиції. Перша – це абсолютно очевидно, що ми робимо гірше собі, оскільки ми приносимо міжнародному спорту значно менше грошей, ніж це роблять білоруси і росіяни разом. Відповідно, ну, якось міжнародний спорт може на це сказати «ме, і що? Кому ви цього гірше зробили, собі чи, чи нам?» Зрозуміло, що собі ми зробимо від цього гірше. Але, з іншого боку, я намагався знайти логіку в цьому рішенні і дійшов до висновку, що абсолютно ймовірно, це не просто є якийсь вистріл собі в ногу і потім звинувачення всьому всіх навколо тільки на себе. Ймовірно, що в цьому є трошки хитріший план, який полягає в тому, що в державному бюджеті на поїздки, на нагороди, на отримання національних збірних просто нема грошей. І таким чином ми кажемо, ем, мовляв, ви, це все ви винні, ви допускаєте росіян, тому ми будемо вам протидіяти, і наші не поїдуть. Оп, зекономили купу грошей. Кайф.
Окей, це теж розумно. Зараз буде рекламна пауза в Ок, і шо, за яку нам не заплатили. На жаль, якби ж то нам дали грошей. Ми запустили новий подкаст «Почуті по суті» про те, чому при розробці та ухваленні рішень важливо залучати тих, на кого це рішення буде впливати. Перший епізод присвячений темі закону про нацменшини. Ми дуже довго працювали над цим подкастом і, зрештою, вийшов дуже цікавий продукт, який я рекомендую послухати, і лінк буде в описі.
Тема актуальна, по-перше, через те, що питання з нацменшинами – це наше зобов'язання перед Європейським Союзом, наше кандидатське зобов'язання. Відповідно, не виконаємо, не будемо кандидатами. По-друге, як мінімум дві країни, Румунія і Угорщина, мають свої зауваження до цього ухваленого закону, а він, до речі, якраз от на днях має набрати чинності. А по-третє, Венеційка все ж таки виголосила свої певні зауваження, які Україна має врахувати.
І, до речі, в цьому подкасті ми якраз заглиблюємося в контекст цієї проблеми. І колишня очільниця Державної служби з етнополітики і свободи совісті Олена Богдан ось так пояснює цей історичний контекст. Давайте послухаємо.
Щоб зрозуміти суть ситуації з румунською і угорською спільнотою України, важливо зрозуміти кілька моментів. Перше, ці спільноти вже століттями проживали там, де вони є. От Закарпаття, Чернівецька область, у них склалися певні свої культурні осередки, система освіти. І це справді реальність, якщо ви заїдете в певні школи Закарпаття, діти не зможуть розмовляти з вами українською мовою. І з цим потрібно серйозно працювати. Але разом з цим працювати потрібно адекватно і з урахуванням тих міжнародних зобов'язань, які має Україна. І ось тут поруч з цим першим фактором, та, що ці спільноти тут були століттями, ми зараз от дивимося на міжнародні зобов'язання України, і важливо розуміти, що ці міжнародні норми, вони розроблялися для контексту, де загрожує дискримінація або зникнення певним спільнотам. Вони не розроблялися для контексту, де країна долає наслідки насильницької асиміляційної політики.
Це був невеличкий шматочок подкасту «Почуті по суті». Якщо вам ця тема цікава, то слухайте подкаст повністю на вашій улюбленій платформі.